Війна забрала не просто людину. Вона вирвала цілий всесвіт із буднів тих, хто чекав. Разом з тобою зникли слова, які ще не були сказані, і дороги, якими ти мав пройти по життю. Війна вчить цінувати мир, проте робить це найжорстокішим способом – через втрати, втрати, які неможливо повернути. Артем з'явився на світ взимку, коли небо було мирним, коли наша земля, приспана віковічним ворогом, спала під білою ковдрою. Минули роки, і вже сильного, мужнього, відданого своїй землі сина забрала та сама зима, тільки вже не тиха і не зоряна, а зболена від ран і втрат. З перших днів війни ти став на захист. Твоє велике серце весь час прагнуло відтіснити ворога, душа жадала справедливості. Але нині ти пішов туди, де нема страху, болю, відчаю. Став до небесного строю, але не зламався. Твоя сила залишається в тих, кого ти врятував, і в тій свободі, за яку віддав життя. Сьогодні зоряне зимове небо поповнилося ще однією зіркою – твоєю. Усі молитви линуть з вуст за твою світлу душу. Ти, мабуть, бачиш з висоти, скільки людей прийшло провести тебе до твоєї нової домівки, де на тебе чекали тепер уже побратими янголи. О, ненько Україно, хіба ми хотіли такої долі? Хіба ми воліли битися з північною ордою вбивць і ненависників? Ні, ми хотіли просто тихо жити, радіти сонцю. В молитві за мир ми не втомилися дякувати батькам, чиї сини зараз спиняють всесвітнє зло, боронять святу землю від орди неситих.
Твоє ім'я Артем, що означає сильний, в молитві лине до небес і котиться луною. О Боже, що ж не був такий ти пильний, забрав ще молоде життя далеко за собою. Ти чув, як плаче мати, дівчина, сестра, і як бабуся обливається сльозами. Ще зовсім не прийшла ота пора. Так рано воїни стають поміж зірками у небі чистім, де лелека прилетить весною, летить залізо нині, гаснуть дні. Спочинь же, брате, Бог тепер з тобою, і він тепер вартує твої небесні сни.